Галичина як мрія — це, на жаль, на сьогоднішній день є сферою досить нешироких середовищ в самій Галичині. В першу чергу, звичайно, це артистичних середовищ, якихось, може, філософських, інтелігентських, тобто тих людей, які дозволяють собі мати мрію, яка не лежить на поверхні, так, і які можуть йти проти мейнстріму, які можуть думати про щось нереалістичне. Важко сподіватися цього від простих людей. Ясно, що це є, ну, така царина, зарезервована завжди для еліт. Інша справа, що ці галицькі еліти сьогоднішні, які мають таку мрію, таку ідею, що вони не є елітами, які мають вплив на прийняття рішень. І це є найбільша проблема. Бо, власне, всі ці держави, які поставали в Європі, чи якісь приклади, вони реалізувалися тими елітами, які мали великі мрії і які згодом отримували чи здобували вплив на прийняття рішень, що допомагало їм хоч якось наблизити цю мрію. В Галичині це є зараз величезна проблема, тому що ті люди, які мають мрію великої, красивої, безпечної, забезпеченої Галичини, вони не мають впливу на прийняття рішень. І, власне, що якщо нам вдасться це хоч трохи змінити, то вдасться приблизити цю мрію до так званого пере-, пересічного мешканця Галичини чи пересічного галичанина. Бо поки що це сфера тільки виключно еліт, тобто людей, які готові реалізувати нереальні мрії, беруть за це на себе відповідальність.